Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось такий розклад коротенький. От, наприклад, ви розлучилися, розійшлися, роз'їхалися, відсторонилися один від одного. Що буде далі? Таро Райдера Уейта, класичне таро. Дивлюся з двох боків, тобто і перевернуті карти, і прямі. Давайте подивимося, що ж буде відбуватися у вашому житті. А далі ви подумайте, будь ласка, про себе спочатку і про вашу ситуацію. Ну, буде дуже важко. Дуже важко буде. Так, буде дуже важко. Після розлучення ви зможете стиснутися, знаєте, з емоційними матеріальними тягарями. Тут, як, знаєте, під вашими ногами, як земля піде під ногами, тобто все перевернеться і буде важко, тяжко, дуже важко. І буде таке відчуття втрати стабільності і розбитого серця, і, знаєте, це болісна карта, і вам буде, знаєте, необхідна якась допомога, тому що це відчувається по цим картам. Перевернутий король пентаклів. Ну, можу сказати, що вам слід бути готовим захищати себе і свої інтереси, а також використовувати цей період як можливість для звільнення від обмежень і пошуку нових шляхів. Це або цей чоловік, з яким ви розсталися, наприклад, це, наприклад, це інформаційне поле, це загальний розклад. Не приймайте на себе, якщо у вас все добре. Пригортайте, дивіться інші розклади, тому що це не потрібно, коли людині все добре, то він повинен дивитися щось таке, знаєте, приємне і розважальне, будемо так говорити. Це інформація загальна для того, щоб ви могли собі уявити, наприклад. Так, будуть у вас такі моменти, але а, будуть тут і конфлікти, і імпульсивні дії, тобто і самоствердження, і будете захищати себе. Але, знаєте, у вас відкриються дороги і шляхи, ви будете бачити, куди ви йти, ви взагалі побачите всю ситуацію по-іншому, у вас відкриються очі. Ну так, імператриця, що можна сказати? Знаєте, можу так сказати, що у вас є великий потенціал для відновлення цих стосунків, головна жінка, так, і зростання, або, або ви воспрянете після такого періоду тяжкого, да, така, поправите собі на головці свої гарнесенькі цю корону і зрозумієте, що це все не варто, не варто вас, ви зрозумієте свою цінність.
Ну, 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 може, знаєте, аж подих. В общем, <laughs> взагалі, знаєте, вам потрібно зосередитись на собі. Як би було не важко, тут вам от просто рекомендація від карти. Як було б не важко, вам потрібно, так, буде тяжко, важко, поплакали, але поправили на своїй головці яскраві корону, там, пішли, пішли, наприклад, там, до перукаря і там інше, там, да, і зрозуміти, що ви дуже цінна для себе насамперед. І ви коли подивитесь на себе з іншого, по-іншому, подивитесь на себе очами, да, своїми дуже гарними очима, ви зрозумієте, що важкі почуття, вони відступлять, і ви знайдете нове щастя. Ви будете задоволені і кайфувати або від себе, яка ви насправді, зрозумійте. Або ви домовитесь з вашим колишнім партнером про те, що вам потрібно придивитися ваш стан, який довів до вас, до ваші такі, знаєте, ну, напевно, не дуже добрі а, справи. Так? І е, е, потрібно десь е, определитися, е, десь взяти на увагу ваші помилки і перегорнути цю сторінку минуле, так? І розпочати з а, білого аркушу і писати свою історію по-новому. Але тут більше йде нове щастя. Ну, да буде так. А ліпше, щоб все було у вас добре в цих стосунках, які у вас є.